Добрий день, з вами Микола Кучерявенко, двадцять перша лекція «Податкові ножиці. Акциз». Але почати я хотів би не з традиційного нашого підходу, де визначаються та аналізуються хоча б основні елементи податкового механізму, а трохи з історії. Багато історичних подій пов'язуються саме з податковими конфліктами, з розподіленнями податків, з існування дурнуватих систем податків. Це були підстави отримання незалежності Нідерландів від Іспанії, Швейцарії від Австрії, Фрісландії від Данії. Але в якості найбільш, на мій погляд, такого яскравого прикладу це війна за незалежність Сполучених Штатів Америки. В якості самостійної держави США зобов'язані саме небажанню сплачувати податки королю Британії. В тисяча сімсот шістдесят п'ятому році англійським парламентом було прийнято закон про гербовий збір, який торкався інтересів майже кожного мешканця колонії, бо податками оподатковувались комерційна діяльність, будь-яка господарська операція, судова документація, періодичні видання, обурення. Це те, що викликав подібний закон. Колоністи перестали придбавати англійські товари, почались одягатися в домотканний одяг, а замість чая, який завозили із Британії, використовували трави. В тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році Джордж Вашингтон організував в Вірджинії об'єднання для бойкота англійських товарів. Англійський парламент пішов на поступки, відмінив податки, які були запроваджені, однак в той же час запровадив і інші. І послав до Бостона, головний торговий порт північних колоній, два полка англійських солдат для наведення порядку.
Початок безпосередньо військових дій відноситься до так званого бостонського чаєпиття, тисяча сімсот сімдесят третій рік, коли англійське керівництво надало Ост-Індійській компанії право безмитного завезення чаю до Північної Америки. Митні пільги фактично ставили цю компанію поза конкуренцією. В грудні тисяча сімсот сімдесят третього року до Бостону прийшли три судна, які були завантажені чаєм. Цей чай було оголошений до продажу із зниженою ціною, бо до ціни входив невеличкий податок на користь Англії. Якби американці почали придбавати цей чай, купувати, то таким чином вони б визнали право оподатковувати їх тими податками, які були проголошені Британії. Вночі декілька колоністів потрапили на ці кораблі і повикидали в море переважну більшість грузу. В історії цю подію якраз і називають бостонським чаєпиттям. Лондон закрив Бостон для торгівлі. Королівський губернатор отримав надзвичайні повноваження і тринадцять північноамериканських колоній об'єднались у відповідь для сумісної боротьби проти монополії за підтримку Бостона. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Англійські війська почали військові дії проти колоністів. четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року в Філадельфії Конгрес прийняв Декларацію незалежності. тисяча сімсот вісімдесят третій рік Версальський мир. Тобто, фактично, в цій ситуації досить умовно, звичайно, але можна сказати, що акциз породив Сполучені Штати Америки. Акциз Корень французької мови відрізати. Тобто, з'ясовуючи природу акциза, треба мати на увазі, що це певний надлишок над ціною, за якою продавцю вигідно продати цей товар. І ось цей надлишок іде або державі, або залишається на місцях, йде до місцевих бюджетів, залежно від типу акцизу. Податок чи збір? Чому я поставив це питання? Тому що на сьогодні в Податковому кодексі України це акцизний податок. Але досить тривалий час був чинним декрет Кабінету міністрів про акцизний збір двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І першою ж статтею закладалась суперечка. Бо акцизний збір визначався як непрямий податок, який і так далі, і так далі. Відповідно до цього виникало питання, це це збір чи податок? Бо податок нецільовий та безумовний, класичний збір – це плата, яка сплачується з певною умовою або за певну послугу чи дію з боку держави. І нарешті в Податковому кодексі все ж таки прийшли до того, що це податок, акцизний податок. Платник акцизного податку. Особи, які або виробляють, або ввозять на територію України товари чи реалізують. Виробляють. В свій час йдеться про тисяча шістсот сорок перший рік. У Франції було змістовно суттєво підвищені податки на білі столові вина. І саме тому для того, щоб не сплачувати ці податки, виробники вирішили скоротити обсяг продукції, перегнати вина, щоб після цього додавати в такий продукт звичайну воду і отримувати вино. Звісно, нічого не вийшло. Але вийшло інше. Таким чином було отримано коньяк та лікер. Тобто, знов-таки, такий поштовх до смакових уподобань людства дали акцизи.
Ввозять на територію України. Звісно, коли йдеться про вироблення підакцизних товарів, найбільш яскраві приклади – це горілчані вироби, тютюнові вироби. Вони сплачуються безпосередньо в місцях, де йдеться про вироблення. Але певна частка підакцизних товарів ввозиться на територію України. І в цій ситуації вони сплачуються в містах перетинання митного кордону. Іноді виникає питання, а як сплатити акциз, як відноситься той чи інший товар до категорії підакцизних? В свій час досить знаний єгиптолог Гастон Масперо привіз до Франції мумію фараона. Митник намагався з'ясувати, як же оподаткувати митом або акцизом мумію, і намагався підібрати щось близьке до цього. І за підсумками він нарахував відповідний платіж, записавши, що це сушона риба. Тобто, як за воблу. Об'єкт акцизу. Реалізація підакцизних товарів і ввезення підакцизних товарів. Реалізація пов'язується із тими випадками, коли на території України виробляється підакцизна продукція, ввезення підакцизних товарів, коли підакцизні товари ввозяться на територію України. База оподаткування. Вартість, вага, обсяг, кількість. А до речі, для того, щоб з'ясувати, а яким чином і як ми мусимо оподатковувати горілчані вироби, в свій час німецький інженер Симонс на початку двадцятого року, працюючи на території Російської імперії, якраз і сформував спиртометр за замовленням податкового відомства. І за допомогою цього прибору фіскали визначали відповідну ставку акцизу на алкогольну продукцію.
Ставка акцизу адвалорна в гривнях або в євро за літр, кілограм, певну кількість штук або за штуку. До речі, в тисяча дев'ятсот тридцятому році в Сполучених Штатах Америки продавали цигарки довжиною двадцять сім цілих п'ять десятих сантиметра. Пачка складала п'ять штук. Це було пов'язано з тим, що податок стягувався з чітко фіксованої суми з окремої цигарки. Тобто десять-дванадцять відсотків чи двадцять п'ять тридцять відсотків ставка була однакова. Специфічні відносні ставки. Ну, на сьогодні ставка акцизного податку варіюється від дванадцяти відсотків на цигарки до трьох і двох десятих на електричну енергію. Дякую.